Перемішаємо. 5 хвилин у нас є часу погуляти і потім починаємо працювати. Але на перший шар по соломі нам треба зробити рідше, для того, щоб він гарно приставав. Тобто ми беремо зараз відро, насипаємо туди і трошки переколачуємо, робимо такий більш рідкіший, щоб можна було зробити, так би мовити, ґрунтовочний шар. Зрозуміли?
Да.
Давайте відро мені. Одне, бо тут два. Тримай, дякую. Набираємо.
Та якось. Подобається мені.
Ну, в принципі, достатньо, думаю, для першого шару. Трошки додаємо водички. І можна перемішати вже руками. Так, є бажаючі помішати?
Давайте я помішаю.
А що ж, да, діти що будуть робити?
Вот именно.
Надо ж експлуатувати дитячий труд, дитячу працю.
Давайте, хто в халаті? Давай, мішай.
Ні, не так, дивись. Бери отак ось, диви. Ось взяв, отак. Бачиш? І ось, отак, як я ось сюди, бачиш, дивись, отак ось набираєш. Не, ну, пробуй. Присідай, ні, присядь. Як дядько присядь. Отак, о, і по чуть-чуть бери, не бери багато, потрошку. Бери скільки можеш підняти.
Що голову не
Важко? Хто ще хоче попробувати?
Я.
Сама віддавай.
О, началось.
Так, дітвора, ви можете піти в укриття. Де тут, мабуть, тут найближче. А?
В переході можна сховатися.
Або в переході, так. Да. Я думаю, що, напевно, краще, щоб дійсно пішли, тому що, ну, відповідальність.
Та ні, ну хорошо.